Огляд павербенка A C L п'ятдесят тисяч міліампер. Модель, зараз секунду. Модель P W сорок один, A C L P W сорок один. Значить, комплектація, крім самого павербенку, у нас є кабель micro U S B, чотири роз'єми U S B, один U S B Type-C, один micro U S B. Є вбудований ліхтарик, що відрізняє від інших павербенків з ліхтариком, оскільки ідеально рівний нижня поверхня, дуже зручно поставити на яку, на будь-яку іншу поверхню, як використовувати там, я не знаю, як почитати щось можна, написати щось можна і так далі. Тобто він устойчивий. п'ятдесят тисяч міліампер. Я проводив дослід за допомогою телефона Samsung ес двадцять один Ultra. В цього телефона ємність акумулятора п'ять тисяч міліампер. Повністю заряджений цей павербенк до ста відсотків. Я від нього заряджав телефон шість разів. Телефон вбивав десь до п'яти-десяти відсотків рівня заряду, тобто майже повністю там ледь не до виключення. І отак шість разів повністю вдалося зарядити, ще залишилося, по-моєму, два чи три відсотка. Тобто шість телефон або будь-який інший девайс, який вимагає від вас зарядки на п'ять тисяч міліампер, можна зарядити шість разів. В принципі, це більше, ніж Baseus тридцятка, тридцятитисячний, трошки менше, ніж Energizer на сімдесят дві тисячі міліампер, але відповідно там і ціна, коли Energizer коштує близько десяти тисяч гривень і вище, Baseus коштує близько там двох тисяч гривень і вище. Ціна цього станом на весну-літо двадцять другого року коливалася там в районі двох з половиною тисяч гривень. В принципі, я вважаю, що по співвідношенню ціна-якість і е, ампераж максимальний, який він може видати, ну, не ампераж, а е, ємність, яку він може видати корисну, мені здається, що він набагато навіть корисніший, ніж Baseus тридцять. Е, якщо обирати між будь-якими павербенками Trust, Baseus, Energizer, ем, е, ємністю двадцять, тридцять, двадцять, Hama, двадцять чотири тисячі міліампер, це явно е, дасть вам заряд більший, але в нього більші габарити. Це, мабуть, єдиний його мінус. Якщо порівнювати з павербенками, які мають ємність більше, ніж п'ятдесят тисяч міліампер, тобто Energizer на сімдесят дві тисячі, Ecoflow, там мінімальний теж на більше йде. Ну, це не зовсім правильно, тому що там уже йдуть девайси, такі як чемоданчики з ручками. Це все-таки можна кинути в рюкзак, це якби річ, яка не така велика. Дякую за увагу.